Як ти справляєшся з критикою, хейтом та навалою ботів? Оце, до речі, дуже важливе питання, і буде корисно для всіх, хто прагне до чогось більшого. І ви стикалися в житті з тим, що вам хтось заважає. Зазвичай це близькі люди найбільше або оточення, яке біля вас, які не можуть або не хочуть зростати, але з задоволенням будуть копати або хейти тих, у кого в оточенні виходить. Це український менталітет. Не так важно, як у мене. типу, дома класно, Я думаю, ти сам це помічав. Як важливо, щоб у сусіда не було краще, і з появою соцмереж це переросло на про українці всюди на всесвітній рівень. Тобто на всесвітній планеті. Тобто твій сусід це став сусідній аккаунт твого товариша в грубо говоря, чи в Інстаграмі. І а, по початку це було дуже важко. Як тільки я почав там до чогось прорватися і так далі, я там отримав п'ять кульових, і мені казали, я отримав п'ять кульових спеціально, щоб стати популярним. Ти спочатку ну смішно з цього було. Потім ти дивишся, як про це більше розповідають. Потім ти там щось трошки розвиваєшся, чуть-чуть в тебе якась популярність з'являється, і успіх, і ти вже впираєшся в те, що тебе багато людей хейтять, далі. багато людей хвалять. До речі, це цікаво. багато хто з людей не замічає в оточення людей, які вас хвалять. І ви просто про. Пролив... Дякую, дякую, дуже приємно. А от хейтовий всякий а, контент, люди, слова і так далі, помічається дуже сильно. Вони нас дуже сильно вражають, вражають реально в серце. І мені доводилось просто з нуля зв'язуватися з спеціалістами, які займаються з людьми шоу-бізнесу, чи якісь там політологи, і спілкуватися з ними. А чи це нормально, а чи це окей, а як мені це переживати там? І студенти ж а, наші теж, вони ж по початку не розуміють, що робить з хейтом. І до цього треба звикати. Це як побочний продукт впізнавності в, Украї... в українській сфері немає просто. Я не знаю жодного відомого Viu? Взагалі, а я там десь знаєш, зрівняні там а, з тим же самим Усіком, наприклад, де Усік там, де я. Але у Усіка за що його хейти? Куча хейтерів є якісь цілі акаунти, які займаються його хейтом і так далі. Це треба просто прийняти, і я навчився вишити статистику. Я беру загальну статистику, дивлюсь, який відсоток хейта у мене, ну наприклад, в моєму блозі. І якщо він не перевищує 20%, відсотків, щоб взагалі нормально рахується, то я дуже спокійно до цього тепер відношусь. На даний момент там відсотків 5 його і все з цим просто треба звикнутися. Це побочний продукт якось більш-менш зростання успішного діяного життя. Все просто, просто це все. Ну понятно, юристи, адвокати, вся ця історія. Я б дуже хотів, щоб в Україні на законодавчому рівні це було врегульовано, бо от правильно казали люди. Я не буду згадувати у мене. Що треба реально, щоб люди писали коментарі з паспортом за своїм. От в Європі є тенденція сімку ж не видають без паспорта. Ну і в Україні плюс-мінус та історія зараз. Але треба, щоб це стосувалося і реально, щоб кожна реєстрація каунта була прив'язана з паспортом. і верифікована. тоді б люди краще думали, що вони один одному кажуть. Як вони можуть вражати життя когось, як вони можуть на чийсь бізнес впливати? Бо їм кажуть, що вони слово сказали, а вони можуть чийсь бізнес чи життя, взагалі впливати повністю на чиїсь сім'ї і так далі. А, дуже нездорова ситуація в Україні зараз. Цю. але ну як просто з цим змориться, надо і все.